Волонтерський центр «Разом ми сила» в Кропивницькому виконує чергове замовлення на фронт. Від самого ранку волонтери плетуть партію маскувальних сіток українським артилеристам. Робота виснажлива, каже пенсіонер Сергій Олексійович. Після кількох годин стомлюються руки та спина, але все одно працює наче за двох. Наснаги, говорить, йому додають думки про сина.
У мене син на війні з 22-го року, і я таким чином допомагаю йому, тим воїнам, які там знаходяться. А чому продовжують? Тому що війна продовжується. Я не хочу, щоб вона була. Я хочу, щоб мій син, другі воїни вернулись домой живими, неушкодженими.
Для плетіння волонтери використовують спанбонд. На відміну від інших, ця тканина легша і відштовхує вологу. Забарвлення для сіток обирають відповідно до сезону та місцевості, в якій облаштували позиції українські захисники. Клаптики тканини заплітають асиметрично. Так сітку важче виявити ворогові.
Ми робимо плотних два вузла, тоді воно точно не розв'язується. І далі в хаотичному порядку, допомагаючи пальцем <laughs> протягувати, ми робимо через, ну, десь так через дві, цього достатньо для малюнку, для того, щоб закрити.
Готову сітку військовослужбовиця Ірина відвезе своїм побратимам. Розповідає, потреба в маскувальних засобах на передовій є щодня. Сітками військові прикривають бліндажі, техніку та захищаються від спеки. Крім того, вони неодноразово рятували нашим армійцям життя.
БПЛА, наприклад, там або зарані там знімало траєкторію наших бійців, і, соответственно, ж по траєкторії відпрацьовували ворожими і снарядами всім. То навіть у мене з хлопцями таке було, що від прильоту і від уламків нас захищала ця сітка.
На місяць виробництво маскувальних сіток обходиться в 40 тисяч гривень, підрахували волонтери. Гроші на матеріали жертвують небайдужі українці. Втім, останнім часом донатів поменшало, а відтак не можуть придбати тканини в достатньому обсязі, бідкаються волонтери.
Хоча б на місяць 10,5 тисяч – це на основу сітки. Це щоб купити тільки основа сітки, де плетуться. А вже спанбонд, кожен рулон коштує 4 тисячі, 3 тисячі, 2700. Нам нужно 5 видів спанбонда. Зелений, бежевий, коричневий, сірий. І це у нас має бути і в запасі. То це більше 30 тисяч точно, тільки спанбонд один. І плюс 10 тисяч сітки.
За півроку волонтери наплели більше 300 маскувальних сіток і натхненні продовжувати, аби тільки люди гривнею допомагали. Тож закликають донатити активніше, адже кожна маскувальна сітка дозволяє зменшити українські втрати на фронті. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини ТТВ.